Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 11 листопада. Захищаю сад від зайців. Ось так б'ю три кілочки із стрейчем. Ось такий варіант дешевий. Ну і трохи дорожчий така сітка. Такі прирости на ведмежому сад. От горіхи. Вже поз'їдали були. Трохи не встиг. О. Коротше, зайці не сплять. Кому може буде в пригоді, ось так захистити, ніякої фарби не використовую. О, трохи сітки. Ось такі класні прирости на ведмежому виросли. Є в мене відео, як я садив його, цей сад, на початку весни з контейнерів. От. Ні одного разу не поливав, все замульчовано. От, але треба захистити від зайців, бо там вже знизу, мабуть, до 20 дерев пошкодили. Треба буде пересаджувати, якби погано трошки <laughs> на ведмежому, що якщо згризуть зайці, все-все. Ну, вже треба міняти саджанець. Але попробуємо так. Палки такі і захистити сам стовбур. От. Де сіткою, от, захистив трошки, щоб не перегризли. От якось так. Таке коротеньке відео. Може, комусь стане в пригоді. Так, тут я теж сіткою трошки захистив, але зараз вже йду стрейчем. Стрейчем трошки дешевше виходить. Повторю, такі класні прирости на ведмеді. От. От, якщо видно, така вже товщина. Це взагалі сад без догляду, тільки замульчовано все навесні. І нічого не обробляв тут ні разу, нічого. Це просто посадилося. Випадів, що було по випадах? Два випада на ведмежому із 150 штук. Я рахую, це дуже добре. О, тут є короткий штамб. На короткому штамбі, я думаю, краще щепляти. Тому що якщо заєць їх згризе, то десь тут і воно відновиться. А вже бач, якщо згризе ведмежого, це дуже погано. От. Тому там внизу є дуже погризені. Тому якось так, друзі, працюємо.